На початку вересня відбулася наша чудова подорож. Наша мандрівка на Бакоту розпочалась рано вранці. Спочатку ми їхали до друзів у Житомирську область. Ми насолоджувались рівним шосе, яке простягалось між полями та лісосмугами.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face.
Краса навколо просто вражає.
Don't cry.
Далі ми завернули на піщану дорогу.
I am just afraid.
Ми під'їжджали все ближче і нарешті довгоочікувана зустріч.
Давай.
Та давай йди теж.
Ну, цокайтеся, Видик, все, хватит, можете пить.
Цокаємося, ми так чокнути. Можна? Воно все це все построїло, це все, що ти бачиш, це все благодаря йому, блядь.
Да, він вивозив стільки всього. Помімо нас.
Ти включай, ми виталкуємо, виталкуй.
Нейтралку включив?
В смысле, блядь?
Та він на передачі хорошо ходить.
Він все время на нейтралке крутиться.
А, все время?
Да. От це. Так, тепер дивися. Тут саме головне. Відкрий краник.
Ти так казав, я тільки буду.
Подожди, зараз щоб бензин. Він любить випити. Короче, він такий алкаш. Він зараз, якщо побіжить.
Надо пошатати,
Понял.
Да, шатать.
подивитися на.
Ну це не знаю, блядь.
Да так може тут уже, блядь, сулугуні.
Ну, я сказав, ну садись, бля.
Краніки, ні?
Ти успокойся, причинний механізм.
А зажигание?
Но, подожди, я тобі все зроблю. Тобі треба буде тільки раз хорошо вдарити його. Тепер дивися, давай.
Ти що, хочеш поїхати на ньому?
Газу, газу зразу і вали по ножці.
Мені хоч за- за- запустити його.
А,
Тільки
Ти
А, это...
дивися, ножку упер,
знімаєш?
да.
а потім толкай з усієї сили, поняв?
Тільки тут темно сильно.
Ну ти вчи.
Ну.
Давай. Не бий по цьому. Впер і давай, з усієї. Я тебе просто кажу, що його весом, короче, як...
Ні, він, він поняв тему, тему, то він, то він сам заводив, то він не получив.
Там не прогріться.
Диви тільки не в забор.
А всі, всі вокруг свої, так що, блядь.
Ти, закопай. Да не, ну сцепление, блин, ну а сцепление надо не пальцами, ти
А що ж мене, а собі я...
Він один, він
прикольний, блядь.
А що, повністю?
одним пальцем, він одним пальцем, так він одним пальцем.
Полностью.
А я...
Ти що прикалуєшся, блін?
Я дивлюсь, що він навіть на тормоза дивлюсь одним пальцем.
Пальцем от. Каже, що не це їж, блядь, детка, блядь, ти чо, блядь?
До упора, блядь, і потравлюєш його, поняв?
Давай ти, ти заведеш, я тебе прокатаю зараз, блядь.
Він, воно веде, воно буксує, блядь, все одновременно, блядь.
Вона веде зразу, блядь. А зажигання давай включимо, може легше буде.
А, так а що ж?
Включай передачу, включай, давай, давай, давай. Включай!
Рано вранці ми знову вирушили в дорогу. Почалась довгоочікувана подорож на Бакоту.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face. Don't cry. I am just a freak.
Наша дорога пролягала через місто Житомир.
I am just a freak. I am just a freak. I am just a freak.
Почався найцікавіший відрізок дороги. Ми їхали між зелених тунелей з дерев.
Ми опинились на справжньому бездоріжжі. Грунтові дороги, пилові стежки.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face. Don't cry. I am just a freak. I am just a freak. I am just a freak. I am just a freak.
Чим ближче ми під'їжджали до Бакоти, тим цікавішою ставала дорога. Спочатку був асфальт, потім кам'яниста стежка, яка місцями переходила в справжнє бездоріжжя, ґрунтові дороги з коліями після дощу, легкі піщані ділянки.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face.
Після насиченої дороги ми нарешті дістались до Бакоти.
Don't cry. I am just a freak.
Місце, де час ніби зупиняється. Тут неймовірна природа, високі схили над Дністром і особлива атмосфера спокою.
I am just a freak.
Ми прогулялися стежками.
I am just a freak.
I am just a freak.
Відвідали скельний монастир. Місце для ночівлі ми обрали на березі річки. Поки одні розкладали намети, інші готували багаття, щоб зігрітися після насиченого дня. Коли все було готово, ми зручно замостились біля вогню, сміялися, ділилися історіями та насолоджувалися моментом. Вечеря під відкритим небом – це особливе відчуття, коли навіть найпростіша їжа здається смачнішою.
Black holes cover up my eyes. I dream of you almost every night.
Якщо що, ця не готова, може її порізати.
Hope
Після затишної ночі на березі Дністра та смачного сніданку під відкритим небом ми вирішили продовжити нашу пригоду. Сонце вже піднімалось вище, його промені грали на поверхні води, а легкий ранковий туман ще трохи тримався над річкою. Ми вирушили на пошуки катера, щоб дослідити Dniester не тільки з берега, а ще й з річки.
Ну, мягенький таке, конечно, тоже, да, ничем не это. Я знімаю.
І ось нарешті ми на місці.
don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face. Don't cry. I am just a freak.
Як тільки катер завів двигун, вода під нами завирувала, і ми плавно рушили вперед. Легкий бриз освіжав обличчя, а сонячні відблиски грали на хвилях, створюючи ефект з мільйонів маленьких зірок на поверхні води. Dniester з води виглядав ще величніше.
У якийсь момент ми вирішили зробити зупинку. Місце було ідеальним. Тиха заводь, прозора вода та жодної душі навколо.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face. Don't cry. I am just a freak. I am just a freak. I am just a freak. I am just a freak.
Такі, ну стоять в Мершавицях, блядь. Оце в Мершавицях, блядь, оце шашлик був, короче, блядь, не такий, конечно, блядь.
Після неймовірного відпочинку на Дністрі настав час повертатись додому. Ми попрощались з нашими друзями та пообіцяли один одному знову зустрітись та вирушити у нову мандрівку. Такі моменти завжди трохи сумні, але водночас наповнені теплом.
Боже, тут пройти газ двора. Нас только пора уже.
Здавалось, що день мине спокійно, але доля підготувала нам ще одну пригоду. На одному з поворотів ми відчули різкий удар і зрозуміли, що ми пробили колесо. Зупинившись, побачили цвях, що стирчав у шині. Що ж, без пригод не буває. На щастя, нам дуже повезло, і в селі, в якому ми повз проїжджали, був шиномонтаж, і вже через годину ми знову мчали додому, зберігаючи в пам'яті ще одну історію для майбутніх розповідей.